Новина дня у Полтаві, на яку ніхто не зверне увагу. От отакий оксюморон, гарячий сніг, новина дня, до якої усім байдуже. Знаєте, про що мова? Мова про те, що ремонт серпантину на червоному шляху може відкластися на невизначений термін. Оскільки таке враження, що це болить тільки журналістам, то ми щодня моніторимо оцей тендер на 90 мільйонів гривень на ремонт серпантину, який веде до червоного шляху. Хто не в курсі, хто не місцевий, пояснюю. Є шматок Полтави, Полтавської громади, де мешкає близько 3 тисяч людей. Від центру міста їх відділяє 5 кілометрів, якщо по прямій, якщо по серпантину, якщо в об'їзд, то 20 кілометрів. І от так сталося наприкінці 23-го року, що серпантин вчергове посунувся. Люди добрі, в прямому сенсі слова посунувся, адже там підземні води, зсуви, монастирські ходи, дуже багато версій. Тут я не притримуюсь ніякої конкретної, але суть в тому, що дорога серпантину так взяла і посунулась, почала просідати. Їздити там було ще можливо, але небезпечно. Але влада міста, ну, правильно зробила, звісно, перекрила серпантин, сказала: люди, їздьте в об'їзд, а ми будемо ремонтувати. І начебто все добре. Але в чому суть питання? Ось уже півтора роки у нас на червоному шляху живе окрема цивілізація. А, Монастирська гора, да, Монастирська гора, на червоний шлях. Зараз будуть кричати там з комісії по перейменуванню, що Тетяно, ти неправильно кажеш, не червоний шлях, а Монастирська гора. А я скажу, що плювати. От станом на зараз, як це називається, абсолютно плювати, тому що 3 тисячі людей сидять без дороги, відрізані від білого світу. Як мені казала одна мешканка, до нас навіть наркомани, бомжі, криміналітет не доходить, тому що неможливо доїхати.